Унікально сьогодні знайомитися з Ніною Матвієнко молодшою. Привіт!
Привіт.
Ти вже в третьому класі. Розкажи, які предмети тобі більше подобаються, які не подобаються, чи подобається взагалі тобі навчатися?
Ну, мені подобається навчатися. Я люблю інформатику та фізкультуру.
Хто в тебе вдома, знаєш, як інколи буває добрий поліцейський і злий поліцейський? Мама в тебе добрий поліцейський чи злий поліцейський?
Добрий.
Як ви зазвичай родиною проводите час? Куди цікаво можете поїхати?
В Карпати.
Це востаннє ви їздили в Карпати, так?
Так.
Як там час провели? Що цікавого робили, можливо?
Ми купалися в басейні. Да, rope jump ще пригала і на базар ходили.
А наскільки часто ти просиш у батьків подарунки? От ви коли ходили на базар, щось цікаве тобі там